Першими привітали рідне місто із 727-річчям маленькі черкасці та їх батьки, які взяли участь у параді дитячих візочків «Бебі-бум». Казкові човни, машини, дирижаблі та навіть грецькі хороми. Так переобладнали черкаські батьки звичний транспорт своїх малюків. З нагоди Дня захисту дітей та Дня міста у Черкасах вдруге відбувся парад дитячих візочків «Бебі-бум». Цього дня перевтілювалися у казкових персонажів не лише малюки, а й їхні батьки. За казковим дійством спостерігали наші кореспонденти.
Казкова феєрія охопила театральну площу міста. Саме там втілювалися найцікавіші дитячі фантазії. Звичайні візочки з легкої руки мам і тат трансформувалися у човни, літаки, квіти та навіть дирижаблі. Одними із перших на захід завітала родина Діденків. Візочок доньки пані Галина перевтілила у справжні грецькі хороми. Аби доповнити образ, навіть пошила собі та доньці сукні.
Ідея виникла з того, що ми хотіли, щоб не жарко було дитині. Ми хотіли, щоб це було легко, ну, сонечко не било. І потім зрозуміли, що буде вже трошки холодніше, але вже переробляти, ну, не думали. Перше, що прийшло на думку, коли ми хотіли зробити такий легкий образ, ну, прийшла на думку Греція. От ми зробили якусь таку з грецькими колонами.
Жінка каже, на виготовлення грецького візочка у неї пішло близько тижня. Натомість родина Кузьменків свою бойову машину змайструвала усього за 8 годин. Подружжя не просто прикрасило візок та цікаво вбрало малюка, але й саме одягнуло тематичні костюми.
Оскільки він у нас такий мужчина, ми так і захотіли створити таке щось чоловіче, справжнє чоловіче. Ну, чи танк, це невідомо, але це справжня бойова машина. Вже ми в ній їздили і, ну, поки що не розвалили.
На іншому боці площі екіпажі ще казковіші. Тут і кораблі, і тигри, і навіть різнобарвні квітники. Один із найменших учасників параду візочків – малюк Федір. У свої 3 місяці він уже водій дирижаблю. На захід малюк завітав в образі Гедзика Вжика.
Він сьогодні у нас Вжик, і приїхав він на дирижаблі Чіпа і Дейла. В нашій сім'ї завжди звикли допомагати один одному. Ми хочемо, щоб Чіп і Дейл наш допоміг нашому Федіру і сьогодні перемогти.
А от родина Лященків перевтілилася у Мікі Маусів. Четверо діток та маму Наталю просто не впізнати.
Очень любят дети Микки Мауса. И исходили из того, что у нас было, игрушки, там, одежда. Наши серые будни, хочется такого яркого праздника, поэтому спасибо организаторам.
Загалом у параді взяли участь близько 200 родин. Усі учасники пройшли бульваром Шевченка від Театральної площі до площі Богдана Хмельницького, де відбулося нагородження переможців. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.